Що хотів би вам сьогодні показати, ось в мене сорт, це є сорт Брілла. Ось цей кущик є Брілла і цей кущик є Брілла. Вони досить і досить відрізняються. Дивіться, в цього малесенькі листочки, особливо знизу, які молоденькі йшли. Бачите, досить і досить маленькі листочки. Є де-не-де виходять більші листочки, але з брілою, якщо порівняєш з великим листком, це дуже велика різниця. Ось бачите, яка різниця. І так само по цвітові. Також дуже велика різниця. Це в цього куща збій на генетичному рівні. Тобто, по факту йде тут атрофія. Тобто зміни в генетиці даного куща. Тобто цей кущ вже врожаю не дасть доброго. З цього куща не можна брати ніякої розсади. Тобто цей кущ по факту потрібно вирвати, тому що з його нічого доброго не буде. Якщо візьмете, не дай Бог, ще розсаду, то ви помішаєте сорт і він може виродитися геть. Ось дивіться, яка різниця між брілою. Це бріла другорічка. І це також бріла. Бачите, яка різниця між кущами? І це ще кущ є невеликий. Тобто цей дуже-дуже малесенький. Таке ще може бути, якщо куща десь, можливо, гербіцидами попасти. Тобто, якщо гербіцид, він теж може отакі кущі в зміні призвести. Кущ не загине, але будуть ось такі зміни. Але в мене це є генетичні зміни куща. Тобто він виривається, з його толку не буде. Можливо, ще збереться пару ягідок і все. Кущ має бути ось такий. Так що далі буде. Ось так на даний момент.